Привіт, малята! Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаве заняття. А про що воно буде, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває.
Бува як скло, бува тверда.
Звичайна, що? Так, вода. Вода найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, рослин та тварин. Життя є лише там, де є вода. Сьогодні, дітки, запрошую вас до пошуково-дослідницького центру для визначення властивостей води. Давайте з'ясуємо, яка вода на смак і чи має вона запах. Налийте в склянку чистої води і скуштуйте, чи має вона смак. Можливо, вона гірка, солона, кисла чи солодка. А тепер піднесіть склянку з чистою водою до носика та понюхайте, чи має вона запах. Чим пахне чиста вода? Отже, чиста вода не має ні смаку, ні запаху. А тепер давайте з'ясуємо, якого кольору вода. У склянку води киньте шматочок лимону і поспостерігайте. Що ми бачимо? Так, крізь воду дуже добре видно цей шматочок лимона. Отже, вода не має забарвлення, вона прозора. Вода у своєму рідкому стані легко переливається із однієї посудини в іншу. Пропоную провести цікавий дослід «Крокуюча вода». Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати із ємності в ємність, а результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Погляньте!
Погляньте, яка краса получилася. Кольорова водичка змішалася та утворила нові кольори. Чудово ж получилося, правда ж? Можете спробувати самостійно виконати цей дослід разом із батьками. А чи має вода форму? Спробуємо з'ясувати. Якщо воду вилити на стіл, вона просто розтечеться по поверхні. А якщо ж воду налити у склянки різної форми, то вона прийме форму склянки. Отже, вода не має своєї форми. Розглянемо ще одну властивість води. Всипте в склянку з водою ложечку цукру та розмішайте його. Куди подівався цукор? Правильно, він розчинився у водичці. Пропоную вам простий, але яскравий дослід із льодяниками Skittles. Для досліду нам потрібна тарілочка та кольорові льодяники. Розкладемо їх по краю тарілочки та нальємо водички так, щоб вона покрила льодяники. Погляньте, що ж у нас получиться? Погляньте, яке получилось дивовижне кольорове сонечко. Отже, ми з'ясували, які властивості має вода. Давайте повторимо разом. Вода не має своєї власної форми. Вона прозора, безбарвна, не має смаку, а також не має запаху. Але вода, дітки, потребує нашого захисту. Кожен з вас може зробити маленьку добру справу для збереження та охорони водних ресурсів. Не засмічуйте береги річок та морів. Менше використовуйте миючих засобів. Вчасно закривайте кран на кухні чи у ванній кімнаті. А мені вже час прощатися з вами, дітки. До наступних зустрічей! До побачення, малята!